Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я знову в дорозі. Ми їдемо в Лохвицю. Із Лубен до Лохвиці, ну, приблизно півтори годинки їхать. Дуже приємне те, що дорогу зробили. Частина дороги йде до Чорнух, а потім виїжджаємо на Сумську трасу і їдемо уже в саму Лохвицю. В Лохвиці я ніколи не була, я багато про неї чула, але це я перший раз побуваю в цьому містечку. Дуже гарні краєвиди, рівненька, новенька дорога. І я вирішила все-таки теж зробити невеличке відео, воно буде недовгим, так що запрошую вас разом з нами покататись, проїхатись і помилуватись красою. Ну, справді ж, скажіть, що гарно. Раніше я пам'ятаю цю дорогу, коли тут були одні ями. Ну, мабуть, років шість назад ми тут їздили, а більше ми тут не були. А тут прям гарненька покладене полотно. Ну що, поїхали? Забіжу наперед, скажу, що саме містечко Лохвиця дуже мені сподобалось. Таке привітне, таке все акуратне, прибране, чистеньке. Можливо, це тільки в центрі. Я не буду казати за всю Лохвицю, але те, що приємне враження залишило це містечко, це факт.
Треба, щоб ти подивився.
Да.
Де? Що це? Це ж так Полтаві не було.
<laughs> Во, даже в Полтаві немає. Маркету.
Право, чи то мені так почуло?
Я по карті дивилася уліву.
А, вліво. Тоді отак вже будеш їхати і буде там, і там надпись. О, вже по рівному як їхатимеш, і вліво буде там, де
Да, воно за Лохвицею. Ну, це що таке, воно якось.
Ріо. Диви, бачиш,
Природа.
Ну, ранчо ж, а тут як воно? А туди?
ось сюди видно, де камінці накладені.
Ой-ой-ой.
Оце ранчо.
Я тут не виїду.
Так ти сюди вже не будеш заїжджати. Ну нічого. Так ми тут, о, ось воно, диви. Вже хатки які, хатки якісь є. Даже мусорку поставили. О, хтось викинув цей участок землі.
Ти прикольно. Відпочинок. Ранчо Ріо. Дуже гарне місце.
База відпочинку називається Ранчо Ріо. Знаходиться за Лохвицею, в сторону Гадяча. Я в такому місті перший раз в житті. Тому для мене все класно, такі емоції приємні. Стоїть на території декілька будиночків, мені здається, чотири будиночки. Біля кожного будиночку стоїть бесідочка, мангал, є пляж, є кафе, де можна випити напою, купити піцу. Ну, одним словом, сам, сам будиночок мені сподобався, все так гарно зроблено. Я, наприклад, з задоволенням побула в цьому місці. Дуже класно. Тихо, спокійно. Ну, одним словом, клас. Ну що ж, дорога додому. Все закінчується і треба повертатись. Дорога додому, вона завжди швидша. Не знаю, як у кого, але мені здається, що коли ти їдеш кудись із дому, начебто довше. Але коли їдеш додому, то
Диви. Диви, скільки тракторів.
доїжджаєш якось швидше. Не знаю, як, як це пояснити, але в мене такі відчуття.
Диви.
Повертаємось
Город.
з приємними емоціями. Я всім вдячна, що подивилися разом зі мною, покаталися, побули в приємному місті, в гарному місті.
Взяли, вкинули річку. Листя.
Бажаю всім здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. Обіймаю вас, всім пока-пока. До нових зустрічей!